Доброго ранку, любі малята, хлопчики і дівчатка. Сьогодні запрошуємо вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям. Малята, пригадайте, яка зараз пора року? Правильно, зараз осінь. То сьогодні на занятті ми будемо розмовляти про осінь.
Давайте привітаємося з вами. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Відгадайте, будь ласка, загадку. Крап, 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 хмаринка плаче. Ой, сумна вона одначе, що із хмароньки полоще. Це рясний осінній дощик. Вірно. Ми сьогодні з вами будемо говорити про дощик. Дидактична гра «Розкажемо про дощ». Я вам буду ставити запитання, а вам необхідно буде відповісти словами, які будуть споріднені зі словом дощ. Тож починаємо. З неба капає вода. Що йде? Дощ. Повторіть іще разок. Дощ. Коли йде дощ, яка погода? Дощова. Повторіть. Дощова. На спраглу землю падають крапельки. Чого? Дощу. Повторіть. Дощу. Як ми дощ називаємо ласково? Дощик. Повторіть. Дощик. Якщо йде дуже сильний дощ, то що він робить? Періщить. Повторіть. Періщить. Молодці. Погляньте зараз на картинку і скажіть, коли йде дощ, що ми одягаємо?
Правильно, дощовик. Повторіть, дощовик. Гумові чоботи. Повторіть, гумові чоботи. А також ми беремо з собою що? Парасольку. Повторіть, парасольку. Молодці. Послухайте вірш, який називається «Теплий дощик». Дощику дрібненький, дощику тепленький. Просять тебе діти, поливай їм квіти, щоб було в садочку гарно, як в віночку. А тепер разом. Дощику дрібненький, дощику тепленький. Просять тебе діти, поливай їм квіти, щоб було в садочку гарно, як в віночку. Скажіть, дітки, що зростає, напившись дощової водички? Квіти, вірно. А зараз, восени, дощик теплий? Ні, він який, дітки? Холодний, правильно. Коли йде холодний осінній дощик, ані люди, ані тварини не хочуть виходити на вулицю без потреби і сидять вдома у своїх теплих і затишних оселях. Давайте з вами вивчимо скоромовку. Послухайте, будь ласка. Спить, зіщулившись щеня, не вщухає дощ щодня. Давайте спробуємо разом. Спить, зіщулившись щеня, не вщухає дощ щодня. І ще разок. Спить, зіщулившись щеня, не вщухає дощ щодня. Спробуйте швидше. Спить, зіщулившись щеня, не вщухає дощ щодня. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про дощик, вірно. Скажіть, а як треба одягатися, коли на вулиці іде дощ?
Правильно, треба одягати дощовик, гумові чоботи і обов'язково брати з собою парасольку. Добре, дітки, я вам пропоную намалювати вдома дощик. Як ви уявляєте дощову погоду? На ваші малюнки я чекаю. Бажаю вам гарного настрою і сонячного дня. До побачення!